Слава Ісусу Христу! Черговий день Адвенту і чергове слово. Матвія, 9 розділ від вірша 35. Послухаймо. Того часу Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Побачивши ж юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало, тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоби виганяти їх і зціляти всяку хворобу і всяку недугу. Ідіть радше до загиблих овець дому Ізраїля, ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Маємо перед нами неймовірно важливий уривок. <laughs> Кожний уривок Євангелії неймовірно важливий, дуже важливий. Господь обходить міста і села, навчає, проголошуючи Царство Небесне, Євангеліє Царства. І це служіння євангелист окреслює як служіння милосердя. Побачивши ж юрби, змилосердився над ними, бо вони були знеможені, повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Зазвичай, коли ми говоримо про служіння милосердя в церкві, так, тобто те карітас, то перш за все маємо на увазі допомогу бідним, знедоленим, хворим, мігрантам, переселенцям. Дехто навіть хоче поширити це служіння милосердям навіть таки на там рослинний світ, екологію і так далі. Безумовно, служіння вбогим є дуже важливим, і вслід за святим Лаврентієм ми можемо сказати, що бідні є справжнім скарбом церкви. Тим не менше, ще важливішим є проголошення Євангелії Царства. Часто, коли ми читаємо опис встановлення дияконату, дияконів, то ми маємо одну важливу деталь. Для чого це служіння було встановлено? Власне, пам'ятаєте, першою причиною була сама потреба такого служіння, щоб не оминати у благодійному служінні вдів. А другою причиною було те, щоб апостоли могли цілковито присвятити себе служінню слова. Пригадаймо цей уривок, це Діяння, 6 розділ. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: «Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Нагледіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрості, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж будемо пильно перебувати в молитві і служінні слова».
Бачимо виразно, як апостоли розставляють пріоритет. Перш за все молитва і служіння слова. Від цього не можна їм відволікатися навіть для того, щоб послужити вбогим, бідним, потребуючим. Не можна. Пригадаю при цій нагоді теж, як Господь теж розставляє акценти. Пам'ятаємо в Бетанії, коли Марія помазує його нардовим єлеєм, один із учнів, не буду підказувати який, я так обурився, що треба було би для бідних це все роздати. І Господь каже, що бідних завжди маєте, завжди маєте собі. Мене не завжди маєте. Чому? Чому проголошення слова, проголошення Євангелія Царства є першим актом милосердя Ісуса? Бо, зверніть увагу, Ісус змилосердився і почав їх навчати. Власне, не написано, що Ісус змилосердився і давай роздавати різну допомогу. Я ще раз хочу підкреслити, що я не проти абсолютно харитативного служіння церкви. Але Ісус змилосердився, і першим виразом отого милосердя було навчання, було проголошення Євангелії Царства. Чому, власне, проголошення слова є першим актом милосердя? Дуже просто, тому що найбільше страждання людини – це темрява, це брак сенсу. Ми можемо вбогого нагодувати, одягнути, але він далі буде в своєму стражданні, тому що він не бачить сенсу, не бачить смислу свого життя, не бачить сенсу свого страждання, не бачить смислу всього того, що відбулося з ним в його історії життя. Це брак сенсу, і це найбільше страждання. Один із таких родоначальників психології, конкретно школи логотерапії, Віктор Франкл, в своїй книзі «Людина в пошуках сенсу», здається, він описує свій досвід в концтаборі і говорить про те, що там виживали ті люди, які хоч якийсь сенс в житті мали. Так? Тобто не обов'язково вони були фізично сильними, можливо, були такими слабенькими, але хтось хотів там, не знаю, закінчити дисертацію, хтось там хотів повернутися до родини, хтось там мав ще якусь там мрію, і вони жили цим сенсом. І цей сенс дозволяв їм виживати в найбільш нелюдських умовах. Сенс є чимось дуже важливим. І саме тому проголошення Євангелії Царства це є представленням сенсу, але в небесній перспективі вже, в християнській перспективі. Грецькою мовою слово «логос», слово, можна теж перекласти як сенс. Коли ми читаємо «в началі було слово», <laughs> можемо теж сказати «в началі був сенс». І цим сенсом є Ісус Христос. Цим сенсом є Його любов до тебе. Цим сенсом є те, що Він вчинив заради тебе. Прекрасний коментар на цю тему віднайдемо в постсинодальному посланні Бенедикта XVI «Verbum Domini».
Папа Бенедикт разом з отцями синоду, які обрадували навколо Божого Слова, головною темою, власне, цього синоду було Боже Слово, звідси адхортація Verbum Domini, і Папа Бенедикт повчає: Ісус Христос є остаточним Словом Божим. Він перший і останній. Він надав творінню і історії остаточного сенсу. Тому наше покликання – жити в часі, жити в Божому світі, створеному в цьому есхатологічному ритмі слова. Каже Папа Бенедикт, що, власне, це є покликання християнина – жити в Божому світі, створеному в цьому есхатологічному ритмі слова. Тому що це слово, яким є Христос, це Євангеліє Царства, яка теж є, тобто це Євангеліє, це теж особа Ісуса Христа. Він є тим Євангелієм. І те, що Він чинить для нас, це є смисл наш. Отож, устрій християнський, як новий і остаточний заповіт, ніколи не промине, і не можна вже більше дожидати нового привселюдного об'явлення перед славним явлінням Господа нашого Ісуса Христа. Як висловилися отці на синоді, особлива природа християнства виражається в події, якою є Ісус Христос, кульмінація об'явлення, сповнення Божих обіцянок і посередник у зустрічі людини з Богом. Він, який об'явив нам Бога, є єдиним і остаточним словом, переказаним людству. Так говорить Verbum Domini номер 14. При цій нагоді палко вам бажаю прочитати цей документ. Наприклад, ви можете взяти таку постанову адвентову. Беру постанову адвентову, прочитати найкраще два рази послання, постсинодальне послання Verbum Domini. Прекрасний документ. Прочитайте його, будь ласка. Від кави не відмовляйтеся, але прочитайте Verbum Domini. Від солодощів можете не відмовлятися. Прочитайте Verbum Domini. Прочитайте Verbum Domini, вас прошу. Ця місія проголошення слова перш за все лежить на єпископах та пресвітерах. Однак кожний християнин є покликаний проголошувати слово. Коли проголошуєш Євангеліє іншому, коли проголошуєш любов Бога в Христі Ісусі, навіть такими простими словами говориш: Бог тебе любить. Пробачте, що то скажу, але <laughs> деякі душпастирі так трошки насміхаються з цього, що вони постійно говорять: Бог тебе любить, Бог тебе любить, Бог тебе любить. Щось конкретне треба сказати. А я, чесно кажучи, не знаю, чи є щось більш конкретне, ніж те, що Бог тебе любить. Чи є щось ще більш вагоме від цього. Подумайте про це.
Одним словом, коли проголошуєш Євангеліє, коли проголошуєш любов Божу в Христі Ісусі, що Бог любить тебе, то май свідомість, що в цей момент, саме в цей момент, чиєсь життя може сповнитися сенсом і змінити не тільки земне існування, але вічність поміняти. Можеш собі уявити, що ти змінив комусь вічність? Не тільки там день змінив, інколи люди так кажуть: ой, завдяки тобі там день якийсь помінявся, так веселіше стало трохи. Ти не можеш змінити не тільки там годину якусь там. Коли проголошуєш Євангеліє, коли інша особа приймає з твоїх уст Євангеліє, і може змінитися її вічність і сповнитися щастям. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!